Бог не живе на свалці. І знаєте, в кожній справі є якась таємниця, так? Ну, для того, щоб знімати, наприклад, гарні відео, люди знають там налаштовувати світло, як правильно показати ракурс. Маркетологи знають, яку стратегію потрібно зробити, щоб люди купували, ну і тому подібні речі. І так само для Божого царства є таємниця. І одна з найголовніших таємниць – це покаяння. Якщо в нашій голові буде смітник, і в моєму серці буде смітник, Бога там не буде. До чого тут Бог, до чого тут свалка, моє серце і мій мозок? До того, що якщо людина, вона не вміє каятись, вона не розуміє важливості покаяння в її житті, в її серці, розумі накопичуватиметься усіляка непотрібна інформація, непотрібні думки, непотрібні помисли та почуття. Адже коли, <coughs> адже коли людина кається, вона очищає своє серце, вона очищає свій розум, і в її життя приходить Святий Дух. В такому місці, в чистому місці Бог живе. Але якщо людина не кається, Бог на свалці жити не буде. Тому що коли людина кається, тоді кров Христа, вона її омиває. Простіше кажучи, коли людина кається, вона очищається. Знаєте, якщо людина не кається, це рівносильно тому, що людина не буде митися. Уявіть, якщо людина не помиється тиждень, два, місяць, рік, бо деякі люди кажуть про те, що один раз в житті достатньо покаятись. Це не так, це неправда. Недостатньо одного разу покаятись. В моєму мозку, в моєму серці завжди з'являються якісь не такі почуття, якісь не такі думки, тому що ми постійно споживаємо якусь інформацію, яка проходить в наш мозок. І тому мені потрібно очищатися, це все прибирати. Очиститись можна лише покаянням, лише Ісус Христос може очистити людину. Знаєте, часто ми, люди, вони люблять гарно одягнутися, показати, які вони гарні. Але треба піклуватися ще й про свою душу, тому що коли людина піде з життя, вона не забере з собою це гарне тіло, гарну зовнішність, вона не забере з собою це, вона забере з собою свою душу, свою віру, свої справи. І якщо людина тут на землі не попіклувалася про те, щоб очистити свою душу, на жаль, вона піде в пекло. Коли людина не кається, вона повністю занурена в гріх. А там, де є гріх, там є диявол, тому що диявол, він цар навозної купи. І тому для того, щоб очистити себе від цього навозу, потрібне покаяння, тому що Бог, він не живе в навозі. Тому, любі, давайте очищати душу разом. Я вас запрошую на онлайн-конференцію, яка відбувається щонеділі. Напишіть мені, я обов'язково вам допоможу, і нехай Господь вас збереже на тому місці, де ви є.